З Днем Ангела Андрій! Щасливий будь сьогодні і щодня. Здоров'я й сили хай ангел несе тобі на крилах, радості й кохання принесе доленька твоя. Успіху й добра всім серцем тобі бажаю, прекрасних днів без ліку, енергії та сил для цілого віку. Хай ангел тебе береже, Богородиця допомагає і Всевишній благословляє, злагоди й добра, миру, процвітання й сімейного тепла, щоб усе вдавалось, задумане збувалось. З Днем Ангела, Андрій.